Вітаємо з випуском новин від двадцятого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Вихідні дні у муніципалів видалися непростими. Гаряча лінія муніципальної варти цими днями була дійсно гарячою. Одразу декілька інцидентів, для вирішення яких довелося долучати як поліцію, так і карети екстреної медичної допомоги. І злагоджено кожна ситуація, що несла ризик здоров'ю та життю людей, була вирішена. Центральний парк міста. Громадянин з психічними розладами без свідомості напівроздягнений лежить на холодній землі. Привели до тями, встановили контакт, викликали швидку. Розуміючи, що в такому стані він несе небезпеку оточуючим, було прийнято рішення доставити його до спеціалізованого медичного закладу, де він продовжить лікування. Спальний район міста і знову особа в стані алкогольного сп'яніння лежить просто неба.
Мужчина. Мужчина.
Как вы себя чувствуете?
Вам плохо? Мужчина, давайте вставайте.
Вызывать скорую?
Погано від зайвого випитого, від того, що легко пилося і добре лилося. Що ж ви таке вживаєте, що кожного разу ваше життя доводиться рятувати? Ще один випадок бурхливого гуляння минулого вечора завершився кримінальщиною. Госпіталізацію постраждалого після ножового поранення групою вже встановлених осіб. І тут результативно спрацювали як оператор ситуаційного центру муніципальної варти, який зафіксував на камерах факт бійки з поножовщиною по вулиці Пушкіна, так і інспектори муніципальної варти, які блискавично відреагували на даний виклик. Прибувши на місце події, розняли бійку, встановили та затримали винних, які вдавали з себе непричетних, блазували та клеїли дурнів.
Говорят, никто не дрался.
Да нет, тут что-то.
Інспектори муніципальної варти, не розгубившись, надали першу домедичну допомогу постраждалому, викликали швидку та поліцію. Постраждалого доставили до міської багатопрофільної лікарні, де була надана професійна медична допомога згідно протоколів. Життєво важливі органи не зачеплені, різані рани ушиті. Наразі громадянин проходить амбулаторне лікування. Подальші обставини злочину з'ясовуватимуть правоохоронні органи. Кожного вечора інспектори муніципальної варти разом з поліцією під час комендантської години забезпечують вимоги норм воєнного стану, перевіряючи документи, посвідчуючи особу у тих, хто її порушує. А причини, як виявляється, і такі бувають.
Яка причина, що ви порушите комендантську годину? Я хулиган. Вызываем полицию, составляем протокол и доставляем в военкомат.
Детский сад — это если вы не нарушали комендантскую годину.
Запізнилися – перевірка документів для з'ясування особи.
Пару хвилин буквально почекайте, будь ласка, ми перевіримо.
До таких рейдів долучаються і представники територіальних центрів комплектування.
Сейчас военное время.
Ну, вот документы, подтверждающие личность, есть.
Вы обязаны. Ну, хорошо, это подтверждающая личность. Вы смотрите, я вам могу просто.
Но с собой нету, я...
А таких громадян, занадто відомих, аби себе називати, як інспекторам муніципальної варти, так і поліцейським, під час чергувань вистачає.
Там уже фоткали там триста верить, только бумагу переведете. Они же меня и паковали тоже.
А в городе где проживаете?
Да уже все есть.
Задля безпеки громадян та охорони громадського порядку інспекторами муніципальної варти ведуться рейди за встановленими маршрутами: спальні райони, приватний сектор, громадські місця.
Улица Артельная, Кишиневская.
З приходом весни основними місцями скупчення молоді стають парки та сквери. Тому в маршруті вечірнього патруля і ці місця, аби попередити та вгамувати молодь, аби вберегти комунальне майно.
Перевірка сквера Михайловського. Поступил вызов, что вы тут на скамейках прыгаете ногами. Не занимайтесь тут таким, хорошо?
Що не вечір, то галас, музика та розпивання алкоголю в славнозвісній альтанці Михайлівського скверу. Вас чути і видно, і ваші протиправні дії фіксуються камерами ситуаційного центру.
Че так шумите?
Громко?
Ну, конечно, мы оттуда поступил вызов, говорят, шумите.
Извините, мы не будем больше.
По, по сколько лет вам?
восемнадцать.
Документики готовьте давайте.
Алкоголь – зелений змій, який так і тягне у прірву. Утримайтеся від його вживання в громадських місцях. Кладовище – одне з таких. Пам'янути своїх померлих родичів можна тихо, в родинному колі, аж ніяк в темряві біля могил.
Поминаете?
Да. Нормально отдыхаем, немножко поминаем и разбегаемся.
Да, и на будущее, ребята, комендантский час не нарушаем. Хорошо? Выпили, помянули и ушли.
Зручність та доступність для усіх учасників дорожнього руху важлива. Розуміючи це, інспектори муніципальної варти продовжують рейди по попередженню фіксації порушення правил паркування та зупинки.
Муніципальна варта, все чисто. Всім гарного дня.
На тих, хто не прислухався, вже виписується попередження. Ваші машини в межах дії заборонного знаку.
Зараз будемо виписувати чотири попередження.
Пильність вартових – то найголовніша тактична зброя. Відпрацьовуючи ваші повідомлення, що надходять за номером гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, інспектори муніципальної варти моніторять занедбані будівлі на предмет закладок наркотичних речовин.
тридцать лет Победы. Район Переможного. Новый дом, новая находка для закладчиков. На данный момент Никого не обнаружено.
Проєкт «Місто проти наркотиків» – це наші спільні кроки, направлені на боротьбу з тими, хто розповсюджує, закладає та інформує, де і як придбати згубні наркотичні речовини. Скажемо разом «ні наркотикам». Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.